Вітаю! Мене звати Агаєва Христина. Я учениця 9-А класу Селидівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Під керівництвом мого вчителя географії Бурлаки Альони Михайлівни я підготувала дослідження на тему «Туристично-краєзнавчий маршрут. Природні скарби Донбасу». Цей маршрут відкриє для вас унікальні природні пам'ятки нашого краю. Донбас відомий не лише своєю індустріальною спадщиною, але й неймовірною природою, парками та заповідниками. Запрошую вас у захоплюючу подорож, де ви зможете дізнатися більше про красу та різноманітність природного багатства нашого регіону. Метою нашої роботи є привернення уваги до унікальної природної спадщини Донеччини та збереження її для майбутніх поколінь. Незважаючи на військові дії, наш регіон залишається багатим на природні ресурси, історичні пам'ятки та культурні надбання. Наш маршрут покликаний показати, що Донеччина – це край неймовірної природної краси, яка заслуговує на особливу увагу та захист. Актуальність нашої роботи обумовлена тим, що війна не тільки руйнує інфраструктуру та міста, але й завдає шкоди природі. У таких складних умовах важливо зберігати пам'ять про ті місця, які сьогодні перебувають під загрозою. Поширення інформації про природні багатства Донбасу може стати важливим кроком для їхньої охорони та відновлення в майбутньому. Пропонуємо унікальний туристичний маршрут, що занурить вас у світ крейдяних гір, безкраїх степів та легендарних місць. Наш маршрут охоплює найвідоміші природні пам'ятки Донеччини – від Святогір'я до степових просторів Меотиди. Готуйтеся до захоплюючої подорожі, що покаже Донбас з іншого боку – дикого, величного та загадкового. Перша зупинка – Національний природний парк Святі Гори. Цей національний природний парк розташований у північній частині Донецької області, в Краматорському і Бахмутському районах. Парк в основному протягнувся уздовж лівого берега річки Сіверський Донець із великими виступами на правому березі. У 2008 році Крейдяні гори на території Національного природного парку Святі Гори потрапили в топ-100 всеукраїнського конкурсу «Сім природних чудес України». У парку Святі Гори розташовані величні крейдяні гори, на яких дивом збереглися реліктові рослини, що пережили дольодовиковий період. Серед них унікальна сосна крейдяна, справжній природний динозавр, який росте на білих схилах вже тисячоліття. Флора парку вражає своєю різноманітністю. Тут ростуть 943 види рослин, і кожен куточок приховує щось особливе.
48 видів занесені до Червоної книги України. Степи, заплавні луки, болотні угіддя. Кожна екосистема у парку зберігає свій унікальний світ. Фауна парку не менш багата. Тут мешкають 256 видів тварин, і 50 з них охороняються законом. Це домівка для 43 видів ссавців, майже 200 видів птахів, а також плазунів, земноводних і риб, які роблять цей куточок Донбасу живою енциклопедією природи. Друга зупинка – регіональний ландшафтний парк Клебан-Бик. Регіональний ландшафтний парк Клебан-Бик був створений у 2000 році з метою збереження унікальних природних комплексів, зокрема мальовничого водосховища Клебан-Бик і прилеглих територій. Спочатку площа парку становила 1874 гектари, а згодом розширилася до 2900 гектарів, включаючи природні зони Білокузьминівка та урочище Стінки. Парк розташований у Костянтинівському та Бахмутському районах, на землях кількох сільських рад і лісництв. Цей мальовничий куточок природи схожий на гірську місцевість, який розкинувся вздовж берегів водосховища Клебан-Бик у гирлі річки Бичак. Серед степів Донбасу здавна кочували різні народи – кімерійці, скіфи, сармати, хазари, торки і половці. Їхній слід залишили кургани, кам'яні статуї та артефакти різних епох, включаючи культові фігури половців, кам'яні баби, вирізані з пісковику і ракушняку. Ці знахідки свідчать про багатий культурний спадок регіону. У 15 столітті територія потрапила під контроль Кримського ханства, а в 17-18 століттях увійшла до складу Дикого поля, що формально належало Кримському ханству. Після встановлення нових кордонів у 18 столітті річка Клебан-Бик згадувалася у документах і картах, зокрема в роботах Дмитра Яворницького. Назва річки Клебан-Бик походить від тюркського «біюк», що означає «великий», та слов'янського «клибен» – плесо або глибоке водоймище. Ця назва вказує на великі і глибокі плеса, які існували тут до будівництва водосховищ у ХХ столітті. Тепер старожили села поруч згадують власні назви плес, такі як Панське, Кругленьке, Гниле. Третя зупинка – заповідник Кам'яні могили. Заповідник Кам'яні могили розташований неподалік від села Назарівка Володарського району Донецької області і заснований 5 квітня 1927 року як особлива природоохоронна територія. Входить до складу Українського степового природного заповідника, підпорядкованого Президії Національної академії наук України. Район урочища Кам'яні могили має велику геологічну, біологічну, історико-археологічну, художньо-емоційну та пізнавально-рекреаційну цінність. За площею і висотою це найбільша інтрузія в Донбасі і Приазов'ї. Її унікальні граніти не мають аналогів у світі. Їх вік близько 2 мільярдів років. Пасмо гір представлено західною і східною грядою з абсолютною висотою окремих вершин до 100 метрів. У минулому їх висота досягала 3 кілометрів. На сьогодні відомо, що в стародавні часи це урочище було культовим для представників ямних, катакомбних і зрубних культур. По всьому периметру урочище оперізує вінок поховальних курганів тих стародавніх цивілізацій. З однієї з версій, під час битви на річці Калці, саме біля кам'яних могил, був розташований укріплений табір київського князя Мстислава Романовича. Остання зупинка – Національний природний парк Меотида. Лагідні води Азовського моря, цілюще повітря, мальовничі пейзажі, які надихали стародавніх греків і римлян, гунів і хозар, а ще незлічені пам'ятки культури та археології, скіфські кургани та половецькі баби. Це дивовижний куточок природи, збережений посеред індустріального Донбасу. Національний природний парк Меотида – саме так стародавні греки називали Азовське море, що в перекладі означає «годувальниця». Парк оберігає унікальні природні комплекси узбережжя Азовського моря, Криву та Білосарайські коси. Тут зростають рідкісні рослини, серед яких кермек, катран приморський, сон лучний. У парку мешкають 114 рідкісних видів тварин. Та найбільша гордість – це птахи. Лише тут єдине місце у Європі, де гніздиться кучерявий пелікан. На кількох гектарах черепашкового пляжу, який майже з чотирьох боків омивається Азовським морем, в'ють гнізда десятки тисяч рябодзьобого, річкового та малого крячків, сріблястого мартина та мартина каспійського, а загалом в Меотиді можна побачити понад 250 видів пернатих, серед них і рідкісний птах-чоботар, який став символом національного природного парку.
Отже, наш маршрут «Природні скарби Донбасу» відкриває унікальну можливість зануритися у природу та історію регіону. Незважаючи на військові дії, ці природні і культурні пам'ятки залишаються символами відновлення і надії. Цей маршрут не тільки демонструє незвичайну природу і культурні багатства Донбасу, але й підкреслює важливість збереження нашої спадщини в умовах війни. Він є символом відновлення і сподівання на мирне майбутнє, нагадуючи про цінність кожного куточка нашої землі.